Людочко, доброго ранку, тобі слово.
Доброго ранку, Олексію, доброго ранку всім. Сьогодні поговоримо про те, чому підбори так люблять жінки і так не люблять ортопеди. Відразу хочу вам представити мого гостя. Це Михайло Ріган, ортопед, хірург, людина, яка лікує найдорожчі і найзолотіші ноги нашої України, всіх олімпійських чемпіонів. Михайло Михайлович, доброго ранку.
Доброго ранку, Людмила.
Скажіть, будь ласка, а чому дійсно ортопеди так не люблять високих підборів?
Ну, я прийшов на цю студію не для того, щоб лякати, що підбори – це дуже погано, коли нема підборів, це дуже добре. Насправді, висота підбору доброго для нашої стопи складає приблизно 3-3,5 см. Ортопеди не заперечують проти підборів 5 см, а ті підбори, які вище 7 см, ми рекомендуємо вдягати дуже рідко, принаймні не більше 2 годин на день. Чому? Тому що наша стопа є амортизатором, і поздовжне склепіння, поперечне склепіння постійно під час руху амортизує і має контакт не статичний із підлогою, а постійно стопа повинна бути в русі. Коли ми одягаємо підбори дуже-дуже високі, тоді стопа не отримує навантаження на задню частину, а тільки на передню.
Підбори.
І тоді виникають різні тоді проблеми, якими жахають вже жінок.
Ну от з вашого дозволу я теж зараз поміряю те, якої висоти мій підбір. Ну, 4, майже 5 сантиметрів.
5 сантиметрів.
Це ще я можу?
Я би сказав, що не так страшно зараз у вашому взутті 5 сантиметрів, як це, що це шпилька, яка не має стійкості, і ви постійно вимушені балансувати, як артисти в цирку, на ходулях. Тому страждають не тільки стопи від 5-сантиметрового підбору, а саме передній відділ стопи, а у вас страждають повністю ніжки і хребет.
Михайло Михайлович, я хочу, щоб ми ближче перейшли до теми, насправді, до серйознішої. Це кісточка на великому пальці. От сьогодні в нашого мого асистента Федора нарешті настав зірковий час. Я маю на увазі кісточку, яка знаходиться от у нас біля великого пальця. Це проблема дуже багатьох жінок. Я спілкувалася з багатьма моделями, це молоді дівчата, у яких є така проблема. Скажіть, будь ласка, чому вона виникає? Підбори – це дійсно один із провокаторів головних цієї проблеми?
Так, підбори. Чому, наприклад, жінки страждають більше за чоловіків? Тому що чоловіки не ходять на великих підборах, і в чоловіків ця проблема є, але від постійного перевантаження переднього відділу. У жінок щодня порушення йде перерозподіл навантаження на передній відділ та на задній. Якщо носити високі підбори, тоді ще затиснуті в вузьку, гарну, модну таку...
Ну так, щоб ніжка була малесенька, вузесенька.
Так, носочок колодочку, тоді під час ходи нема жодної амортизації і вся вага тіла йде на передній відділ. Викривлення першого пальця, а саме, власне, плесно-фалангового суглобу являється одним із симптомів поперечної плоскостопості. Тобто деформація йде всього відділу стопи, всі плеснові кістки розходяться вієроподібно, а ця шишка, про яку говорять, або подагра неправильно називають, подагра – це зовсім інше захворювання, якраз на нього страждають чоловіки в 20 разів більше, ніж жінки. Тому
А що, окрім високих підборів, може провокувати? От, скажімо, зовсім молоденьких дівчат, які ще не зіпсували нічим свої ніжки, а у них вже є така дуже помітна ця кісточка. Це може бути спадкова схильність така до...
так, спадкова схильність виявляється у жінок, якщо ми бачимо там у бабусі, у матері була така проблема, то дуже ймовірно, що є тенденція до цієї плоскостопості. І чому це так само? Тому що слабі зв'язки, які утримують кісточки на місці. Якщо ми...
Їх можна якось зробити так, щоб не допустити цього захворювання?
Так, жінка, яка знає, або дівчина, або вже знає, що є така проблема спадкова, то вона не повинна випробовувати долю. Не потрібно піддавати тортурам свій передній відділ стопи, а вона повинна її берегти.
У нас є тут ось такі прилади. У мене є така річ, коли я в інтернеті шукала інформацію на цю тему, то мені відразу вискочили ось такі от речі. У вас на столі лежить і в мене. Що це таке? Це лікує? Це допомагає позбутися цієї кісточки на стопі?
Я би сказав, що це допомагає нам зменшити симптоми захворювання. Тобто ця шина, якщо вона вдягається на перший плесно-фаланговий суглоб, вона фактично надає положенню пальцю правильне ближче до того, як виникла деформація. Тобто зменшуються симптоми больові, зменшується прогресування захворювання, але саме носіння цієї шини, воно буде більш ефективним і ми будемо бачити результати, якщо це перша ступінь плоскостопості і починається як профілактичний засіб.
Тобто на ранній дуже стадії.
Якщо вже це друга або третя ступінь плоскостопості з великою деформацією і великою шишкою, про яку говорять, тоді, ну, на жаль, тоді вже приходиться виконувати хірургічне лікування.
Михайло Михайлович, я вам дуже вдячна. Про хірургічне лікування, на жаль, ми вже сьогодні не встигаємо поговорити, але обов'язково ми піднімемо цю тему. Любі наші жіночки, бережіть себе, будь ласка, будьте завжди і красивими, і обов'язково здоровими. Любіть себе. До зустрічі наступного четверга.
У вас чуттєві пухкі губи, отже, у житті ви добра.